Пісня 11. Повідають мудрі люди, аби розум, щастя буде. Думав так і мудрий лис. Хоч мороз ішов по тілі, але мав він рухи смілі і чоло високо ніс. Гей, убивце ти проклятий, смієш гордо виступати? Грізно з трону крикнув цар. Гляньте, панство, поглядає веселенько, мов не знає, що прислав цареві в дар. Знову думаєш брехнею одурить мене своєю. Зайця хто загриз і з'їв? Цап твій спільник вже роздертий, не втечеш і ти від смерті, хоч би що тут говорив. Лис поблід, почав тремтіти, наче перший раз на світі новину таку почув. Далі руки заломивши і лице сльозами обливши, на все горло так загув. Ой-ой-ой, тяжка година, любий заїнько загинув, і проклятий цап іздох. Ох, окрадений Микито, де ж твій скарб тепер подіто? Що робити, ох-ох-ох? Що це ти верзеш, брехуне? Цар до нього гнівно суне. Царю, вбий мене тепер. Це ж мій скарб пропав безцінний. Жить не хочу ні хвилини. Чом я досі не помер? Вірив зайцеві я щиро, мав до цапа також віру, через них і передав у великому пакунку скарб тобі для подарунка. Світ такого не видав. Діамант там був чудовий, що вночі, мов місяць повний, серед темряви світив. Був там перстень рубіновий, що ясне чуття любові до хазяїна будив. Для цариці ж, царю гнівний, слав я дзеркало придивне, в пишних рамцях золотих. Хто, бувало, в нього гляне, то такий красивий стане, що зчарує враз усіх.
Ось такий то скарб чудесний я тобі, слуга твій чесний, через зайця передав. Хто ж міг думати, гадати, щоб цаписько бородатий ті дари заграбував? А тепер, царице мамо, цапа вже нема між нами, де ж я скарб отой знайду? А тим часом тут на мене гидко бреше люд скажений, щоб упхати у біду. Царю й ти, царице пані, всі ті вигадки погані з мудрих викиньте голів, щоб потомки не судили, що ви лихом відплатили найвірнішому з рабів. Він замовк. Ще цар гнівиться. Та захлипала цариця, вдачі доброї була. Та ще й смачно попоїла. На обід вона строщила чверть гладенького вола. Знову лис. О, Боже милий, вороги вам засліпили ваші очі царські знов. Жить не хочу без надії. Нам бо серце тільки гріє царська ласка і любов. Так прощай же, білий світе. Ви ж на бій зо мною йдіте, вороги мої тяжкі. Що, злякались, поховались? Чом брехать вони боялись, лицемірні та гидкі? Знаю, брехні розпускати легше, ніж за правду стати, вийти сміливо на бій. Ну ж бо, ну, страхополохи, хто шляхетний з вас хоч трохи? Хто приймає виклик мій? Я, ненависний брехуне, крикнув вовк і сміло суне з кола родичів своїх. Я ладен тебе провчити, твій язик укоротити, щоб не брав ти нас на сміх. Перед ясні царські очі я стаю й боротись хочу, та на смерть, не на життя, щоб ствердить, що ти поганець, і шахрай, і ошуканець, без сумління й каяття. Не за власні кривди б'юся, хоч і з ними не таюся, за братів виходжу я. Не за себе хочу мститься, а за муки, що вовчиця перетерпіла моя. За одну таку образу, як згадаю, то щоразу ущипне за серце злість. Над ставком сидить вовчиця, бачить лис, щоб підживиться, ліг та й рибу смачно їсть. Що це то їси, Микито? Рибку їм, шановна тітко. Дай же, серденько, й мені. Рибки хочеться, тітусю. До ставка біжіть, клянуся, повно там її на дні.
В ставку. Чи я не знаю? Тільки як же упіймаю? Тітонько, навчу я вас. Я ж рибалю кожну днину. Де лиш сіть свою закину, маю здобич повсякчас. Що за сіть? Пита вовчиця. Можна й зараз подивиться. А якраз широкий став був під кригою міцною. Тільки хтось для водопою ополонку прорубав. От до неї й попровадив лис вовчицю та й порадив: хвіст у воду опустіть. Так посидьте із годинку, не одну тоді рибинку упіймаєте в цю сіть. Так він лестився й крутився, так вовчиці піддобрився, що повірила вона. Вмить одну на лід присіла, хвіст у воду опустила, держить там його дурна. Лисе, каже, щось щипає, цей то риба так хапає, а хвоста мороз хапав. Лисе, можна витягати? Ні, ще треба почекати, лис Микита відказав. Лисе, тягне щось і смика. Цей то щука превелика, так вовтузиться з хвостом. А то хвіст їй примерзає. Ой, тягну, вона гукає. Не тягни, ще буде й сом. Та вона хоч теє чула, вже не стерпіла, шарпнула. Не пускає. Ну, тягни, каже лис, там риб багато. Треба швидше витягати, повтікають бо вони. Ще шарпнула раз і вдруге, аж завивши від напруги, хвіст неначе прикипів. Каже лис: ну, слава Богу, он ідуть нам на підмогу люди з сіл і хуторів. Як вовчиця теє вчула, з переляку й світ забула, виє, плаче, просто жах. На широкий став застиглий справді гнівні люди бігли із дрючками у руках. Сиплються удари градом, бідна жінка крутить задом, б'ється, рветься, а ті б'ють. Як смикне ж вона щосили, пів хвоста в льоду лишила та й шмигнула в дальню путь. Каже з усміхом Микита. Правда, що вже й говорити, тільки трохи в ній брехні. Ну, хіба ж ото годиться вдачу хижої вовчиці та приписувати мені? Будь вона розважливіша, підняла б хвоста скоріше, рибку б витягла зо дна. А вона немов здуріла, став увесь піймать хотіла. Де, скажіть, моя вина? Весь народ зареготався, тільки вовк розлютувався. Каже лисові: ну-ну, ще одну таку пригоду розкажу я тут народу, доведу твою вину.
Край глибокої криниці два відра було із криці, на довжезнім ланцюзі. Як униз одно спускалось, друге вгору підіймалось, так би мовить, по черзі. Лис хотів води напиться. У відро та у криницю він спустився в тім відрі. П'є, смакує, тільки ж горе, як піднятись знову вгору? Хто поможе угорі? Плаче, стогне, репетує, а вовчиця теє чує, пробігаючи ліском, до криниці зазирає. Лисе, що таке? Питає найніжнішим голоском. Лис мій швидко забалакав. Ах, тітуню, риби, раків, тут я навіть не злічу. Півгодини їх збираю, а відро вже повне маю, ще й наївся досхочу. Жаль, нема куди вже брати. Влізь до того он відра ти і сюди мерщій спустись. Наїсися ще й додому занесеш ленків старому. Так брехав їй хитро лис. Ну, а це ж для вас не тайна, що вовчиця, як звичайно, страх голодная була. Як про рибу й раків чула, зараз у відро стрибнула і з відром униз пішла. Вниз пішло відро вовчиці, вверх пішло з одра криниці те відро, де лис сидів. Ну, тітуню, будь здорова, я спішу до Магерова, крикнув лис, як уверх летів. Славно ти вдала драбину, я йду вгору, ти в долину. Що ж на тім і стоїть земля? Риб не дуже там багато, маєш час поміркувати, як дістатись звідтіля. Чують люди крик вовчиці, позбігались до криниці. Чи ж знайшовся серед них хоч один, хто б міг сказати: це ж голодних діток мати, пожаліймо тих малих. Де там? Злодій у криниці, за лошата, за ягниці ми відплатимо тепер. Так вони кричать, гукають і нещасну витягають: бийте вовка, щоб умер. Молотили, молотили, а одна від них щосили кинулась напівжива. Врятуватись врятувалась, а 3 роки лікувалась. Ну, правдиві ці слова? Визнаєш свою провину, хитрий лисе лисів сину? Визнаєш чи, може, ні? Маю гніватися право за таку огидну справу. Дай-но відповідь мені.
Вовче, братику, вовчисі ти від мене поклонися, вдячний я до віку їй, що мене урятувала і за мене постраждала у пригоді тій лихій. Тільки ж не подумай, друже, в неї тіло сильне й дуже, я, не треба й казать, знаю те осоки й верби, під киями зразу вмер би. Хто ж охочий вмирать? Так Микита насміхався, люд навколо реготався, а неситий закричав: Годі битись язиками, доведу тобі зубами, хто з нас правду тут казав. Крикнув лис. Ти, грубіяне, думаєш, що лайка стане латкою на честь твою? В лайці ти міцніший, синку, а як хочеш поєдинку, то почуєш, як я б'ю. Цар гукнув: І справді годі. Хто з вас чесний, хто з вас злодій, навіть чорт не знає сам. Завтра вранці на майдані буде бій у вас останній. Він лиш правду скаже нам.